Завдячуючи пану Габріелю, це керівник проєкту Говерла, він познайомив мене з мером міста Chattanooga і з його офісом, фактично, які були присутні з ним помічники на цьому форумі в Денвері. І ми проговорили концепт, концепт такої співпраці між нашими містами. Зараз ми вже онлайн спілкуємося, ми говоримо про конкретні проекти, ми говоримо про конкретні можливості і будемо намагатися розвинути міжнародну співпрацю між Тростянцем і американським містом. Це місто більше, ніж Тростянець, в ньому там майже сто вісімдесят тисяч населення, це фактично шість Тростянців, і тому для нас це дуже приємно така увага і бажання допомогти американських наших колег у відбудові наших українських міст. Мер міста Тім Керрі дуже справив на мене дуже гарні враження, дуже зацікавлений в співпраці з Україною і сказав, що в них дуже активна громада, дуже багато людей, які допомагають Україні, збирають там якісь донати, там щось там роблять і так далі. Деталі ще він не розповів, але питання стоїть про, в першу чергу, це про, ну, в самій допомозі на вирішення тих проблемних питань, які в нас є. Вони готові нам співпрацювати з нами. Ми обговорили кілька вже тематик і зараз напрацювати будемо конкретику. Це може бути питання в сфері інтернет-технологій, бо це місто славиться не лише Джек Деніелс там роблять в їхньому, в їхньому місті, да, віскі, а славиться компанія, яка потужно займає провідне місце в інтернет-технологіях в Америці. Ця компанія виразила готовність допомогти нам зробити, побудувати якісну інтернет-мережу. Ми зараз будемо про це говорити, як це все зробити, в тому числі інтернет-мережу не тільки для бюджетних організацій, а й для, для людей, які завести в, в, в оселі нашим людям, щоб люди мали можливість доступу до високо, високошвидкісного інтернету. Це зараз питання пріоритетне для нас, воно дуже важливе, бо дуже багато, тим більше дітей займається онлайн, інтернет-технології сьогодні, ну, повинні бути дійсно в кожному, в кожному населеному пункті, в кожній квартирі чи будинку. Далі питання ще ми будемо озвучувати, звісно, співпраці між комунальним сектором, освітою, культурою, різними, можливо, їхнім університетом і нашою освітою. Подивимося, це ми тільки провели перші зустрічі. Зараз нас попросили наші ці американські колеги, попросили підготувати повну інформацію про наше місто, детальні презентації. І серед всього іншого, ну, те, що цікаве і те, що нас може об'єднувати, да? Ми подивилися, що Із тої презентації короткої, яку зробили нам американці, це місто парків. От воно славиться, що це місто парків, воно як один потужний парк. І вони дуже велику активність роблять по цим розбудові цих парків. Як вони це роблять, нам це дуже цікаво, бо у нас є теж і кілька парків в самому Тростянці, які треба розбудовувати, перебудовувати, робити їх більш якісними. А також у нас є національний природний парк, в, який починається з Тростянця і далі йде через Боголюбово, далі там, через Ахтирщину. І теж, але місце цього національного парку тут зараз знаходиться в Тростянці. Їх цікавить зелена економіка, вони все роблять для її розвитку, це різні технології, там, сонячна енергетика, там, різні насоси і так далі. Тобто на, на, на цьому питанні вони готові зосереджувати нашу теж співпрацю і ділитися досвідом. Ну, і повторю ще раз, фактично акцент робився на тому, що дуже активні мешканці цієї громади активно готові допомагати, збирати кошти і так далі. І останнє, буквально сьогодні ми надіслали перелік наших проблемних питань, таких самих острих питань, які в нас ще за сьогодні залишаються для розгляду нашими колегами. І будемо так от щодня спілкуватися, переписуватися. Далі вийдемо, я думаю, що ми на підписання цієї угоди про партнерство, якщо все буде добре, і будемо так товаришувати не тільки мер з мером, да, там, чи офіс з офісом, а і е, служби певні, освіта, культура, інші напрямки, для того, щоб максимально наші країни наближати один до одного. От така от е, цікава співпраця. І фактично, е, ну, нам дуже приємно, що, я скажу вам чесно, я навіть не був, я би останній раз був двадцять два роки назад в Америці, але був вражений тією рівнем зацікавленості взагалі от під час і поїздки в Денвері, і в Вашингтоні, спілкування з багатьма людьми різних партій, про те, наскільки вони зацікавлені і підтримують Україну. І головний меседж, який був з візиту, да, там, з урядовцями особливо, там, з Ентоні Блінкеном, з яким ми спілкувалися, Україну будуть підтримувати скільки, скільки буде потрібно, щоб нікого не було навіть якоїсь там долі сумніву, що американці від нас відвернуться, що у них там свої вибори, у них свої проблеми. Да, проблеми є з кожної країни. Але нам сказали, ви борете, ви борете, ви сьогодні виборюєте демократію, ви сьогодні виборюєте, скажімо так, правду в світі. Ви за це стоїте. Ми це бачимо і ми готові вас підтримувати максимально зброєю, економічним потенціалом, розбудовою, перебудовою. І скажу вам чесно, в одному з університетів, де ми були в Денвері, нам показували можливі сценарії розвитку ситуації в Україні от від різних факторів.
І нам показали один із варіантів і розповіли про нього. Один з варіантів є самий обнадійливий, коли ми виграємо цю війну, коли ми перемагаємо, коли ми починаємо активно співпрацювати з Європою і так далі, йдуть у нас інвестиції, то швидка динаміка розвитку може, може бути через рік-два в Україні. Огромний потенціал сьогодні є, і відбудуватися, і стати навіть кращою країною, ніж ми були набагато. І якщо показувати графіки, це такий дуже стрімкий такий графік зростання української економіки і, і, і зростання доходів населення, в тому числі, можливо, через пару років після перемоги. Але для цього потрібна перемога. Перемога, відстоювання далі демократичних всіх цінностей, демократичних реформ в Україні і побудова правової держави, яка сьогодні буде, ну, скажімо так, на такому взірці європейських держав по, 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 по різним таким факторам, да, як права людини, як економічний розвиток, як демократія, як інклюзивність, як енергоефективність і багатьом-багатьом факторам, що ми були таким прикладом для, для багатьох країн світу. Тому Україну бачать, Україну підтримують, Україну, за Україну тримають кулаки і, і пишаються, навіть не слово не пишаються, а вражені стійкістю України. От всі просто підходили, дякували, передавали вітання і через нас вітання нашим хлопцям Збройних сил України, які кожного дня захищають нашу землю.